Сьогодні ми нагадаємо вам про приготування бюджетної, прадавньої, національної української страви «Бабка з локшиною» та познайомимо вас із кухаркою-господинею Вітвіцькою Фросиною Гаврилівною, котра залюбки готує цю смакоту. Для приготування бабки нам необхідно взяти п'ятсот грам локшин чи вермишелі, сім-вісім яєчок, дрібку солі, двісті п'ятдесят грам масла. Можна іще додати грам сто п'ятдесят молока. Далі ми локшину відварюємо до готовності, помішуючи. Потім проціджуємо її на друшлак, аби стекла від водички. Потім пересипаємо у більшу каструльку і будемо змішувати усі інгредієнти, додаючи розтоплене масло, вливаємо ретельно збиті яйця, ось так, помішуючи їх. Потім іще додамо дрібку солі і все ретельно вимішуємо. Потім готуємо ємкість для випікання. Для цього беремо товстостінний казанок та ретельно його змащуємо маргарином і переміщаємо туди нашу бабку. Ставимо її на вогонь. Бабка наша готова. Смакота, аромат. Перевертаємо казаночок, бабка вилітає нам на тарілочку. І ось такий вигляд підсмаженої рум'яної бабки ми маємо. Приготуйте, спробуйте, смакуйте, не пожалкуєте. Смачного!